На годиннику 7 ранку. На одному з місцевих базарів Березівського району, що на Одещині, восьмеро дітей. На столі у них різноманітна випічка. Продають, аби заробити гроші для допомоги українським військовим.
У нас є корзинки з білковим кремом, пудинг, чебуреки, печиво, лимонне печиво, булочки з маком, кекси, торт. Це шоколадний торт з смородиною і кремом. У нас є ще манник з ежевикою і пончики.
Все це дома виготовляють школярі, які назвали себе юними гайдамаками. Аби допомогти українським військовим, навчилися випікати торти з фруктовими начинками, печиво та тістечка в кольорах прапору України.
У нас був чат в Телеграмі, ми там з друзями переписувалися, з однокласниками в перші дні війни особливо обмінювалися новинами. І ми вирішили, що коли помирає українська земля, коли помирають діти, люди, це не можна просто стояти на місці, потрібно щось робити. І ми з друзями вирішили якийсь малий бізнес розпочати і скидати гроші на ЗСУ.
А тут Так, це пончики з цукром.
Пончики?
Пончики?
Да, тут є чебуреки.
Діти просто клас. Школьники таку добру справу роблять для нашої перемоги. І ми завжди, хоч я пенсіонерка, з останньої пенсії кожну п'ятницю приїжджаю і скупляюся в них.
У більшості дітей батьки, волонтери, військовослужбовці та правоохоронці. Мама Лілії Тетяна Чабайда розповідає, як відреагувала на ініціативу доньки.
Мені було приємно, бо я бачу, що нове покоління по-іншому реагує на події теперішні. Вони завжди готові прийти на допомогу своїй армії, вибороти право жити у вільній країні. Ліля жодного разу не пропустила, ні одного базара вона не пропустила. Хвора, не хвора, вона готується, вона старається.
Давайте мені трошки кексиків, трошки печива. Ну,
А тут вони різні. Це з варенням, а це без.
а ви якось посчитайте. Ну, значить, і тих, і тих. Я весь час завжди я підходжу до них, вони весь час, ці дітки, торгують, знаємо, що це все на армію. Вони вже наші справжні українці, вони знають, що таке наша батьківщина, вони її люблять, цінять. І тому оця ініціатива в них і з'явилася.
З початку квітня діти зібрали більше 36 тисяч гривень. Ці гроші відправляли волонтерам та військовим. Нещодавно купили 5 рацій для одеської бригади.
Ми допомагали нашому солдату, якому пробило легені, збирали йому на операцію, ми збирали на рації, збирали на машину, також допомагали з бронежилетами.
Хочу, щоб наша країна скоріше перемогла, тому ми з моїми однокласниками робимо все, що можемо.
Сьогоднішній прибуток дітей – 2200 гривень. Планують додати їх до суми на бронежилети. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.